Україна – країна смутку і краси. Це країна, котра найбільше прагнула волі і найменше мала її. Україна – це держава, яка протягом усієї своєї історії боролася. Боролася за волю, за щастя, за незалежність.
Щороку двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цей день встановлено для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину.
Юні, молоді, мужні, завзяті, незламні та готові власними життями боронити наш мир і спокій. Такі різні долі, але об'єднані в одну єдину фронтову долю бійців, об'єднані любов'ю до батьківщини, боротьбою за цілісність і незалежність України, за наше щасливе майбутнє. З перших днів початку антитерористичної операції та повномасштабного вторгнення Росії в Україну на захист держави стали і наші земляки. Вони стали безпосередніми учасниками бойових дій. Наші сини, брати, онуки. Вчорашні безтурботні хлопці росли, мужніли, набували бойового досвіду, ставали справжніми героями. На превеликий жаль, не обійшла біда і нашу громаду. Троє наших земляків загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Серед них учень нашої школи, який навчався чотири роки в початковій школі, Шапошник Ігор. У нашій пам'яті Ігор залишився гарним вихованцем, чудовим товаришем, веселим і безтурботним хлопцем. Відкритий, доброзичливий погляд, лагідна усмішка. Служив у дев'яносто другій окремій механізованій бригаді оперативного командування «Схід» сухопутних військ, військова частина А нуль п'ять нуль один, село Клугино-Башкирівка Чугуївської міської ради Харківської області. Сам написав рапорт про те, що хоче служити в зоні АТО на передовій, саме там, де найгарячіше. Та недовго вийшло боронити кордони своєї країни. двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року, близько п'ятої ранку, під час мінометного обстрілу позицій Зе Ес У проросійськими найманцями в районі міста Красногорівка Донецької області, Ігоря не стало. Він загинув на передовій. Вічна пам'ять герою!
Тимошевський Олексій навчався в нашому закладі всього два роки. Коли народився у нього син, Олексій відправив його на навчання теж у наш ліцей. Зараз хлопчик навчається у четвертому класі. Під пекельним ворожим вогнем на Харківщині загинув захисник України, наш земляк, мешканець селища Одноробівка, Тимошевський Олексій Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. В пам'яті Олексій залишився спокійним, добрим, відповідальним хлопцем. Смерть вирвала з наших рядів справжнього патріота, мужнього і рішучого воїна, турботливого сина, коханого чоловіка, батька двох дітей. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким, поділяємо горе і сумуємо разом із ними. Світла пам'ять Герою України.
Волянюк Євген народився в селі Івашки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Ходив в дитячий садочок, де його вихователькою була Краснокутська Алла Володимирівна, яка потім у п'ятих-дев'ятих класах була його класним керівником. Навчався в К З Івашківський ліцей з першого по дев'ятий клас. Хлопець був спортивний, веселий, мав дуже багато друзів, які завжди прислуховувалися до його думки, тому що повністю довіряли своєму надійному товаришеві. Євген ще у шкільні роки захоплювався спортом, був сильним, витривалим хлопцем з великою жадобою до перемоги. Закінчивши наш навчальний заклад, хлопець часто приїжджав у рідне село. Його часто можна було побачити на пробіжці чи на шкільному стадіоні. Хлопець постійно займався спортом, який загартовував його характер і його дух. Жалоба огорнула всю Золочівщину від страшної звістки, що хлопець загинув. Не хотілося вірити, надіялись до останнього, що Євген живий. третього квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань на території Маріуполя Донецької області героїчно загинув мешканець села Івашки, старший солдат Волянюк Євген Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження.
Все частіше ми прощаємось з нашими молодими, сильними, відважними захисниками. Висловлюємо щирі співчуття родині, побратимам, односельчанам, друзям, усім, хто знав, цінував, поважав та любив нашого героя-земляка. Схиляємо голови в скорботі, не пробачимо ворогові жодного втраченого життя. Спочивай з миром, воїне, пам'ять про тебе житиме вічно у наших серцях. Ми пам'ятаємо тих героїв, які поклали своє життя, захищаючи Україну від підступного ворога.
Схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя. Запалимо свічку та вшануймо їх хвилиною мовчання. Усім героям наша шана й молитва, за чисті душі й незвідані діла, низький уклін вам й тричі слава, нехай полине аж у небеса.